2022 рік став для українців найважчим у житті.
Проте, незважаючи на все, цей рік подарував нам нові і суперталановиті імена.
Ми хочемо познайомити вас ще ближче з артистами, які так полюбилися українцям під час війни.
Топ-5 імен в українському шоу-бізнесі. Зараз ви дізнаєтеся усю правду про цих артистів.
Зустрічайте топ-5 нових імен в українському шоу-бізнесі. Перегляди в Ютубі та експертна думка радіоведучого і знавця вітчизняного шоу-бізу Слави Дьоміна нам у поміч. На п'ятому місці співачка Роксолана, вона ж Роксолана Сирота. Після участі у нацвідборі на Євробачення 2022 про неї заговорили всі. Найпопулярнішою піснею виконавиці на Ютубі є «Очима», покладена на вірші Ліни Костенко. 1 мільйон 800 тисяч переглядів.
Слова, як сонце, сходили в мені несказане. Очима ти сказав,
Вона мені дуже схожа на Мадонну в молоді роки. І вона зайняла свою нішу такого сучасного, можливо, реггі.
З початком повномасштабного вторгнення слухачі особливо полюбили пісні «Тримайся» та «Не бійся» і повторюють їх як мантри.
що би не було і не сталось, я тримаюся, просто тримаюсь. Не бійся, дивись вниз, не бійся рудих хмар. Я підійму з колін, я візьму весь удар.
Я думаю, що нашим слухачам в нашій музиці подобається аранжування, таке наповнене, соковите аранжування, текста. І багато людей пишуть, що наша музика підіймає настрій.
Четверта сходинка дістається гурту «Спів братів». До нього входять четверо рідних братів – Дмитро, Артемій, Антоній і Леонтій Осичнюки. Глядачі СТБ полюбили їх ще на шоу «Україна має талант» у 2015 році. Проте з війною любов подвоїлась.
Після початку повномасштабного вторгнення, коли ми почали писати пісні, актуальні пісні військового часу, ми отримали до себе набагато більшу увагу і тепер нас впізнають дійсно всюди.
Їхня пісня «Чорнобаївка» неабияк підняла дух українців. Трек «Москва» впорався з цією ціллю ще більше і набрав понад 5 мільйонів переглядів.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було. Ну все, поплакали й забули.
Хлопці пояснюють, чому, на їхню думку, вони так сподобались слухачам.
Коли люди чують про складні теми і складні події веселі пісні, то у них підіймається бойовий дух, і їм навіть легше з цим жити, легше з цим справлятися і легше з цим боротися.
Я з цим згоден.
Третє місце посідає Кола, вона ж Анастасія Прудіус. Виконавиця була учасницею вокальних шоу нацвідбору на Євробачення 2017 року та по-справжньому засяяла у 2022 році. Третє місце посідає Кола, вона ж Анастасія Прудіус. Виконавиця була учасницею вокальних шоу нацвідбору на Євробачення 2017 року та по-справжньому засяяла у 2022 році.
Я дуже довго чекала того моменту, коли мою музику почують і почнуть слухати.
Її щемливі хіти «Біля серця» і «Чи разом» дійсно заполонили слухачів і стали панацеєю. Останній набрав майже 6,5 мільйонів переглядів на YouTube. Слова та музику написала сама Кола.
Чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить. Може, ти вже забув мою тінь, знаєш, що в серці ти моєму навік.
Секрет популярності її пісень полягає в простому, каже Кола.
Я вперше в житті не думала про те, як відреагують люди на них, що скажуть. Я просто поділилася своїми думками, які, так сталося, виявились близькими іншим людям, іншим українцям.
Срібло у нашому топі дістається співаку Шумей. Сьогодні його проникливий голос лунає звідусіль. Фанати на повторі слухають пісні «Пробач» та «Тривога».
Тривога, десь танки три горять, а зліва побратими відстрілюють ребят.
Як довго до цього йшов? Ну, я займався музикою з 3 років, почав писати пісні десь в класі восьмому, і так якось це розвив, що зрозумів, що цим хочу займатися все своє життя.
Справжнім вибухом популярності став його кавер на пісню «Біля тополі» гурту Еней, який набрав понад 13,5 мільйонів переглядів.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа.
Що ж, а лідером нашого топу став виконавець Сковка, справжнє ім'я Володимир Сомалюк. Його вже легендарна пісня «Чути гімн», присвячена полеглому на фронті другу, просто підірвала мережу і набрала понад 31 мільйон переглядів.
Стало чути гімн в небі чистому мутний дим горить ліс, але чути гімн.
Трек став настільки хітовим у всьому світі, що на Росії його вкрали, аби погрітися в тих же променях слави, бо своє такого ж рівня придумати не можуть.
То, що росіяни крадуть наші пісні, це показує лише недолугість самих росіян.
Ну і бонусне місце у нашому топі – це вибір глядачів. Гурт Енджі Крейда. Їхня пісня «Враже» набрала 12 мільйонів переглядів на YouTube. Сила чорнобаївських відьом і магічної краси українок в дії.
Скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито.
Слава Дьомін теж один з цих 12 мільйонів поціновувачів і, як слухач каже.
Я коли <laughs> вперше почув цю пісню, в мене було таке відчуття дивне. Ну, типу, на радіо звучать прокльони, і потім я зауважив, що я <laughs> почав співати цю пісню, собі десь там наспівувати.
Та повертаючись до ролі експерта, Слава зауважує.
Артистка себе цією піснею позиціонує як ну, така шаманка, так? Що буде далі? Чи зможе вона підтримати цей образ? Не знаю. Поки що, ну, поки я не бачу у цієї артистки прям супер майбутнього в українському шоу-бізнесі. Подивимося.
З якою силою сяятимуть наші нові українські артисти, стежте і ви разом із неймовірною правдою про зірок.
Коли загроза
Думаєш, вбивство? 100%.
ближче, ніж можна уявити,
Усі удари були нанесені жертві вже після смерті.
коли поруч дихає небезпека,
Я дуже боюся за своє життя.
на захист стають найсміливіші детективи.
Все буде добре. Я обіцяю.
Кращий серіал про надскладні розслідування повертається. Нові та улюблені серії «Слід» з 20 лютого о 18 на СТБ.